В будь-якій нормальній цивілізованій країні міністр екології мав би подати відставку після того, коли викрилися факти його корупційної діяльності, зокрема польоти літаком олігарха Оніщенка з Ніцци в Ніццу тощо. На жаль, ми бачимо, що міністр екології замість того, щоб подати у відставку, бере, навпаки, переходить у наступ, дискредитуючи парламентську коаліцію і уряд. Я пропонував обговорити це питання. На жаль, колеги з блоку Порошенка не з'явилися на засідання Ради коаліції. Внаслідок цього фактично не відбулося засідання Ради коаліції, а відбулося обмін думками. Я запропонував представникам «Батьківщини», за квотою яких міністр екології Шевченко був обраний на цю посаду, вирішувати питання про відставку міністра екології. Адже ми маємо сьогодні парадоксальну ситуацію, коли людина, міністр екології, яка звинувачується в корупції, сама звинувачує інших у цій корупції. Тобто це за принципом, хто найбільше кричить «тримай злодія», ті, хто сам злодій. «Батьківщина» стверджує, що міністр екології Шевченко – це не їхній міністр, вони його не пропонували і вони до нього ніякого відношення не мають. У мене тоді питання, а чий це міністр, якщо від нього всі віднікуються? «Батьківщина» каже, що це не їхній міністр, Блок Порошенка каже, що це не їхній міністр. А чий тоді міністр екології Шевченко? Я вам скажу, чий. Міністр екології Шевченко – це ставленик олігарха Оніщенка. Єдина посада в уряді, всі про це говорять, яка була продана, це посада міністра екології. Подейкують, що Оніщенко олігарх заплатив 5 мільйонів доларів за призначення на цю посаду пана Шевченка. Більше того, 15 січня нинішнього року на посаду голови Державної служби надр і геології була внесена кандидатура Павла Матвєєва, помічника олігарха Оніщенка. Вніс цю кандидатуру міністр екології. От вам прямий зв'язок і корупція, яку не бачить міністр екології, коли каже, що він безплатно літає літаками Оніщенка і ніякої корупції в цьому немає. Я переконаний, що прем'єр-міністр мав би давно ініціювати питання відставки міністра екології. Ми про це вже говоримо півроку. Одразу, як тільки побачили корупційні призначення, які ініціював пан Шевченко. Якщо буде це подання, я впевнений, що рішення в парламенті буде прийнято. Але цього недостатньо. Мене дивує відсутність реакції антикорупційного бюро, на яке ми стільки покладали сподівань, і Генеральної прокуратури. Я переконаний, що факти, які зібрані, достатні для того, щоб міністра екології притягнути до кримінальної відповідальності за корупцію. Він має бути не просто негайно звільнений з посади, а порушене кримінальне провадження і затримати, а не чекати, поки втече з країни, а потім імітувати розслідування і пошук чергового корупціонера, як ми сьогодні маємо у випадку із Клюєвим.